Вітаю, друзі! З вами Доступно про екологію та клімат. Сьогодні ми просто обов'язково маємо поговорити про одну мега важливу тему, яка стосується тебе, мене і всього нашого майбутнього. Наші українські надра, наше підземне багатство. Про нього ходило стільки чуток, стільки страхів, особливо про продаж чи віддавання нашого добра американцям. Було ж таке? Було. Так ось сьогодні, 1 травня, про це є свіжа новина. Україна і США підписали угоду. І це не просто папірець, це щось, що реально може запустити новий рівень для нашої країни. Але давайте без паніки. Що саме підписали? Угоду про створення інвестиційного фонду відбудови США Україна. Фонд, який має притягнути глобальні гроші на відбудову нашої країни. Це перша вигода, і вона дуже потужна. А тепер головне, що знімає 99% зради. Власність і контроль залишаються за Україною. Це прямо в угоді написано. Ніяких продали батьківщину немає. Ми самі вирішуємо, де копати, що копати. Наші державні компанії наші і крапка. Це про те, що Україна хазяїн. Працюємо як рівні партнери, фонд 50 на 50. Керуємо разом. Це як створити спільну торкомпанію, де твій голос важить так само, як голос партнера. Круто? Круто! А тим, хто хвилювався про борги за військову допомогу, увага! В угоді немає жодного слова про борги. Це офіційно. Навіщо взагалі американцям наші надра? Тут вся сіль. Вони, як і увесь світ, розуміють, критичні мінерали – це майбутнє. Це те, що потрібне для ваших телефонів, ноутбуків, електрокарів, зеленої енергетики. Без них не буде сучасних технологій. І в Україні цього добра багато. Ця угода – це шанс залучити не просто гроші, а найсучасніші технології у видобуток і переробку. А це мега важливо для екології. Бо нові технології – це, як правило, чистіші процеси, менше шкоди природі, відповідальніше ставлення до землі, на якій ми живемо. Це про те, як зробити наше багатство не прокляттям, а двигуном чистого майбутнього. Це наша причесність до світових екотрендів. І звідки гроші у фонді? Ось тут інтрига не з того, що вже копаємо, а тільки 50% з доходів від продажу нових ліцензій. Знайшли нове родовище, продали право на розробку, половина грошей у фонд відбудови. Це як бонус за знахідку, який йде на прокачку країни. Це розумно.
А ще американці прямо кажуть, ця угода – це жирний сигнал для Росії. Що США підтримують сильну, суверенну Україну і що ті, хто допомагав війні, не зможуть заробити на нашій відбудові. Оце вже цікава інтрига на міжнародній арені. Але увага, це ще не фінал. Угода має пройти через нашу Верховну Раду. Сьогодні, 1 травня, прем'єр вже мав говорити про це з депутатами, тобто процес пішов. І це терміново, і це твоя причетність. Слідкуй за новинами, говори про це, розказуй друзям. Це про майбутнє, яке будується прямо зараз. Отже, підсумуємо, ця угода – це не зрада, а можливість. Можливість використати наші надра розумно, прозоро, з новими технологіями, що важливо для екології, в партнерстві зі США, щоб відбудувати круту Україну. Це про нашу силу і наше майбутнє. Що думаєш про це? Пиши в коментарях. Не забудь поставити лайк цьому відео, якщо було корисно, і підписатись на канал Доступно про екологію та клімат, щоб не пропускати інші важливі відео.